Намасте! Мене звати Зоя, я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас швидка лімфодренажна практика, яку ви так полюбили разом зі мною. Ми починаємо з того, що ми трошечки розігріємося для того, щоб запустити рух лімфи і обмінні процеси в організмі. Видовжіть ручки перед собою, міцно стисніть кулачки і викидайте їх. Ми робимо таких, десь 20 секунд повторень. Починаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще 10, 9, ви можете. 7, 6, 5, 4, молодці, 2, 1. Супер! Розводимо ручки кулачками за різні сторони, за спинку, наче їх трошечки тягнемо. Робимо вдих. І видих, потягнулись кулачками вгору. Супер. Викидаємо пальчики. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дуже добре. Направляємо ручки вперед, скруглюємося. Ох, як добре. Розширте простір між лопатками, підтягніть трошечки підборіддя до грудної клітки. Робимо вдих, знову розправили ручки, а зараз видих, скруглюємося і заводимо ручки долоньками навхрест, одна на одну потягнулися. Робимо вдих, розправили. І тепер знову навхрест, тільки іншу ручку зверху. Вдих, навхрест, вдих, видих навхрест. І 3, 2, 1. Чудово, робимо вдих, відпускаємо ручки вниз на підлогу і обережні нахили головою вправо, вліво. Не поспішайте, темп ваш. І тепер з цікавого. Ми фіксуємо долоньки на грудний відділ, приблизно ось тут, наче трошечки притискаємо ручки і тягнемо з підборіддям до стелі. І робимо такі рухи, наче ми закусуємо, але нижню щелепу висуваємо вперед. Ось так, тільки вгору тягнемось. І ще 4, 3, динамічно, 2, 1.
Супер, обережно повернули голову і нахиляємо голову до одного плеча, до іншого, до одного, до іншого. М'яз так і тримаємо. Тепер заводимо трошечки голову назад, вбік, вперед, вбік. 3, 2, 1. Дуже добре. Статичне положення голови на інший бік. І вперед, назад. 3. Не поспішайте. 2, 1. Дуже добре. М'які рухи по шиї, наче трошечки відтягуємо від підборіддя вниз, лімфа стікає. Тепер порухайте, наче помасуйте трошечки вушка. І ще 5 секунд. 4, 3, 2 і 1. Потягнулися знову руками вгору, направили одну з рук вниз. І якщо ви не сидите так, як я, сядьте, будь ласка, і направте таз вбік. Потягнулися в той бік, де у нас ступні. Накриваємо себе ручкою, робимо вдих, розкриваємось до стелі, видих вниз. І 3, видих, 2, видих, 1, видих. Теж все комфортно робимо в своїй власній динаміці. Вдих, видих, направляємо ручку вниз, відчуваємо витяжіння в боковій стороні тулуба, але немає ніяких агресивних відчуттів. Якщо потрібно, трошечки вище піднімаємося. Головне, що у нас нахил доступний, там, де вони визирають. 3, 2 і 1. Потягнулися вгору на іншу сторону. Тепер перевели себе на інший бік відступний. Потягнулися, ліву ручку себе накрили, зробили вдих, розкрились до стелі, видих, закрились. Продовжуємо в динамічному темпі. І ще 3. Видих, вдих, видих. Дихання – одне з найважливіших правил в лімфодренажних вправах, оскільки саме дихання фундаментально і глибинно розігріває наше тіло. Видих, опустили ручку вниз, настільки, наскільки дозволяє тіло, тримаємося. Витягуємо бокову частину спини. 3, 2, 1. Прекрасно. Ми переходимо в позу стола, але ставимо лікті на килимочок. Лікті у нас під плечима, коліна під кульшовими суглобами. Поєднайте зараз коліна між собою і потягніться лівою ступнею вгору. Ножка зігнута ось таким чином. Намагайтесь не провалюватися в попереку, сильно високо не закидайте. Тримаємо ножку закритим тазом. Робимо вдих, видих і пульсуючі рухи вгору. 3, 2, таз закритий, 1. Чудово. Вдих, потягнули вгору, видих, скруглились в спині, направили коліно до себе. Вдих, потягнули вгору, видих, скруглились, направили коліно до себе. І ще 4, 3, 2, 1. Дуже і дуже добре. Опускаємо коліно, піднімаємо тепер інше коліно вгору. У мене це праве. І пульсуючі рухи. Куприк підкручений, таз направлений обидвими кістками до килимочка. І 5, 4, пульсуючі рухи 3, 2, 1. І вдих, потягнули вгору, видих, скруглились, направили коліно до носика. Вдих, видих, вдих, видих. 3, 2, 1. Дуже добре. Опускаємо коліна обидва на килимочок, робимо вдих і з видихом відриваємо коліна від килима. Угу. Вдих, видих. 3, 2, 1. І зараз спробуємо пінчу маюрасану. Це ми направляємо грудний відділ до колін, трошечки можемо підкрокувати ступнями ближче до себе. Якщо занадто складно, повертаємося в висхідне положення. І тут 3. Коліно можна зігнути. 2, 1. Дуже добре. Опускаємо коліно вниз. Долоньки активували під плечі, їх поставили, вдих і видих, собака мордою вниз. 3, 2, ножки, ручки на ширині плеч. 1. І тепер найцікавіше. Робимо вдих, повертаємо себе в планочку і підтягуємо до себе зігнуту в коліні праву ножку. Видих, штовхаємо себе в собаку мордою вниз і направляємо ножку п'яткою вгору. Таз закритий. Вдих до себе, видих від себе. 3, 2, 1. Опустили ступню, опустились в планку, підтягнули до себе ліву ножку, зробили вдих, видих, виштовхнули назад. І ще раз вдих, виштовхнули назад. І 3, 2, 1. Не обов'язково сильно високо закидати ножку. Опускаємо, робимо вдих, видих, опустились на коліна і сідаємо в баласану. Відпочиваємо.
І робимо вдих, підводимося в позу стола і звідси Адха Мукха Шванасана, собака мордою вниз. Ми зараз переводимо ножки вперед. Між ногами у нас є простір, коліна згинаємо, опускаємо живіт між колін. Зробіть вдих і з видихом потягніться ручками максимально вперед на початок килимочка і грудним відділом штовхаємо себе вниз. Ножки зараз працюють. 3, 2, 1. Дуже добре. Ми ставимо ручки долоньками в стегна і піднімаємося. Тазом штовхаємо себе назад. У нас присід, уткатасана. Ручки видовжуємо перед собою, долоньками в підлогу. Робимо вдих і видих. Підкрутіть зараз куприк. Робимо вдих. З видихом направляємо ручки назад, коліна можна випрямити. Формуємо тілом таку букву Г. Якщо важко поки що тримати спинку рівною, згинаємо ножки в колінах, направляємо ручки назад. І вдих вперед, видих назад. Вдих вперед, видих назад. 3. Молодці. 2. 1. Дуже добре. Фіксуємо ручки в замочок, згинаємо ноги в колінах, направляємо замочок вперед, а головою опускаємося вниз і розслабляємо шию. Коліна зігнуті, як ви бачите, тазом трошечки можна опуститися вниз, ножки продовжують працювати. Укріплюємо ноги. 3, 2 і 1. Опускаємо замочок до тулуба, ручки перед собою. Ми трошечки поєднуємо ступні між собою, приблизно на ширині плеч, можливо, вужче. І опускаємося вниз. Тягнемо до себе п'яточки до сідалішніх бугрів. Звісно, якщо я до вас трішечки по центру переміщусь. Якщо це максимально комфортно, підтягуємо якомога вище п'яти. Ручки на фалангах у мене, як ви бачите. Робимо вдих, з видихом ми виштовхуємо таз назад, можливо, коліна тут зігнуті, але п'яточки штовхаємо в підлогу і підтягуємо до себе носочки. Ось така буде у нас вправа. Опустилися вдих, видих, піднялись, носочки на себе, коліна можна зігнути. Вдих, видих. І 3, І два. І один. Чудово. Згинаємо ноги в колінах за необхідністю, розслабляємо спину, шию. Уттанасана. Повний нахил до ніг. Можна зачепитися пальцями рук за пальці ніг. Але якщо ви занадто скруглені, намагайтесь трошечки згинати коліна і направляти живіт до стегон. Дихаємо. Розслабте, будь ласка, шию. Можете порухати головою вперед, назад, вправо, вліво. Дуже добре. Сідаємо зручно. Ось така швидка розігріваюча практика у нас вийшла. Я бажаю вам здоров'я, внутрішнього миру. До зустрічі на килимочку. Обов'язково залишайте зворотній зв'язок, ваші враження про цю практику в коментарях і підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Намасте!